Усім привіт! Ви знаходитеся на YouTube-каналі Агентства нерухомості «Alegria» і мене звуть Вероніка. Сьогодні ми б хотіли вам показати прекрасний проект, що знаходиться в чудовому районі Аліканте, що називається Віста Ермоса. Якщо вам потрібен великий хороший будинок, але при цьому ви хочете знаходитися поруч з містом, а також у закритому комплексі, або ж придбати будинок для відпочинку, але у вас велика сім'я, чи ви хочете приїжджати відпочивати з друзями, то цей варіант для вас. Зараз ми все оглянемо детальніше, а перш ніж ми почнемо, я хочу попросити вас підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну що ж, поїхали. Як я вже сказала, комплекс знаходиться у районі Аліканте, що називається Віста Ермоса. Цей район наразі активно розвивається. Зараз на відео ви можете бачити пусті території, якими вони не будуть. Тут вже активно продаються інші проекти. Тому дійсно якийсь час поруч з вами буде будівництво, але в будь-якому хорошому районі це будівництво так чи інакше буде в тій чи іншій ступені, тому що є попит, відповідно, треба чимось трошки жертвувати і йти на компроміс. Деякий час ви будете бачити крани чи чути будівництво, але це не так страшно і не так довго. Про життя в цьому місті. Це не про пляжний відпочинок. Море тут, знаєте, не за тином знаходиться. Це все-таки про життя в хорошому районі поруч з центром міста. Саме в цьому районі зосереджені головні приватні госпіталі Аліканте, такі як Віста Ермоса та Вітас Аліканте. Саме це зумовлює населення, скажімо, цієї урбанізації. Переважна більшість клієнтів – це лікарі іспанські, які купують собі нерухомість в цьому комплексі для того, щоб було близько поруч з роботою. Тому ви можете розуміти, що урбанізація не туристична, тут не буде якогось галалей постійного, ви будете жити достатньо спокійним, хорошим, розміреним, якісним життям. Ну і давайте, власне, подивимося сам будинок. Це дійсно будинок, хороше, велике місце для усієї сім'ї. Взагалі, забудовник в цьому проєкті пропонує варіанти на 4 та 5 спален. Тобто ви розумієте, що місця вистачить усім. Відразу біля входу у нас знаходиться перша вбиральня загального користування зі своєю душовою кабіною, а поруч перша житлова кімната. Я не називаю її спальня, тому що, як ви розумієте, зовсім не обов'язково, щоб це була спальня. Це може бути кабінет, це може бути якась творча студія, це може бути гардероб чи якась, я не знаю, зала для йоги. Загалом все, що завгодно. В цій кімнаті є вбудована в стіну шафка, а далі ви облаштовуєте її за вашим смаком. І ще один момент, на який я би хотіла звернути увагу, це покриття на підлозі. Як би дивно це не звучало, проте в даному випадку мені це рішення дуже подобається. Це плитка, що виглядає як дерево. Сьогодні у нас нарешті вийшло сонечко, багато світла.
І ось ця підлога теплого вершкового кольору створює неймовірну атмосферу затишку у будинку. Я б радила при придбанні об'єкту в цьому місці обирати саме її. Ну і далі на першому поверсі основну частину простору займає вітальня, їдальня, кухня, як часто це буває. Як ви бачите, нам навіть поставили табличку «Острів у вартість не входить». І якщо ми вже бачимо цю табличку, то давайте поговоримо, що ж у вартість входить. А входить у нас кухня, повністю меблі в такому вигляді, як ви їх бачите. Входить сантехніка на кухні та майже уся техніка за виключенням пральної машинки, посудомийки та холодильника. Тобто у нас є плита, витяжка, духова шафа та мікрохвильовка. А в усьому іншому, в цілому, будинок здається в такому вигляді, щоб ви лише завезли меблі та декорації і повісили люстри. І, власне, насолоджувалися, тому що навіть ось ці світильнички точкові вбудовані входять у вартість. У кожного будиночку є ось такий свій невеличкий дворик. Тут за бажанням ви можете навіть за додаткову оплату, звісно, встановити власний басейн. Проте басейн загального користування, звісно, буде на основній території урбанізації. Вартість моделі будинку, який ми з вами дивимося зараз, 465 тисяч євро. Це найдешевший варіант, який залишився у цьому проекті. Найдорожчий, відповідно, 625 тисяч євро. Та модель, що ми з вами зараз розглядаємо, має забудовану площу 200 квадратів та житлову корисну площу 170 квадратів. Варіанти дорожчі будуть відрізнятися, там площа сягає 220 квадратів та 200 корисної площі. Загалом це все деталі, які краще обговорювати особисто, якщо ви реально зацікавлені цим об'єктом. На мінус першому поверсі в даному випадку облаштували справжній чоловічий рай. Ви зачиняєте двері і залишаєтесь тут наодинці, о Боже, вас ніхто не чує. Звісно ж, підключаємо фантазію, розуміємо, що ви можете використати цей простір як вам завгодно. У нас є хороша велика кімната з натуральним світлом, нехай це невелике віконечко, проте воно є, це краще, ніж нічого. І, власне, свій туалет. Тут немає душової кабіни, тому жити повноцінно тут не вийде, проте спускатися сюди ночувати цілком собі. Зазвичай мінус перші поверхи люблять обирати діти-підлітки чи дорослі дітки, чи дорослі діти для того, щоб їх не турбували ці нав'язливі дорослі. Ну або в цілому тут можна зробити спортивну залу, тут буде трохи прохолодніше, ніж на горі влітку, тому що ми знаходимося все-таки під землею. Загалом, за вашим смаком. Ну і, власне, давайте подивимося другий основний житловий поверх, на якому розташовані три спальні. Почнемо ми з хазяйської головної спальні. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що ця спальня велика, слава Богу. Вона не 10, 12 і навіть не 14 квадратів. Це ліжко можна спокійно обійти. Тут дихається, нічого не тисне на голову. В цьому місці можна поставити туалетний столик чи повісити телевізор. Звідси є вихід на свою терасу, звідки відкриваються краєвиди на будинки, на місто, на вашу урбанізацію, де красиво буде світитися басейн і стоятимуть класні стильні будиночки. І навіть видно трішечки моря, але дуже-дуже трішечки. Далі ми бачимо гардеробну частину, що розташована у такому коридорчику. Тут є маса дверцяток. Ви можете зберігати усі свої речі, що мені особисто подобаються. Ці шафи дуже і дуже глибокі. Реально <laughs> можна сховатися. Мені здається, що їхня глибина більше 1 метру. І далі, власне, звісно, ми маємо власну вбиральню, власну ванну кімнату з душовою кабіною. Далі розташована вбиральня загального користування, ванна кімната єдина в цьому будинку саме з ванною. Якщо ви любите вечором полежати у ванні і розслабитися, то, будь ласка, ось це ваше місце. Далі знаходиться приміщення, що теоретично може бути коморою, не зовсім розумію, чого воно на другому поверсі, але тим не менш воно є. А також я бачу тут вивід води та розетки, що означає, що, скоріш за все, це місце проєктувалося як пральна кімната. Тут має бути встановлена пральна машинка і сушка. Далі ми маємо останні дві спальні. Одна з них в даному випадку декорована як дитяча, і це дуже круто, тому що ми бачимо, тут нормально помістилося ліжко, тут лишилася нормальна ігрова зона, є робоча частина. Загалом це те, на чому я наголошую протягом усього відео, що в цьому проєкті будинки спроєктовані для постійного проживання. Це не варіант будинку на 2 тижні на рік, коли ви приїхали з одним чемоданом. Ні, тут можна класно, повноцінно існувати усією сім'єю. Ну і остання спальня в будинку з двома ліжками в даному випадку. Також є вбудовані шафки. І саме в цьому місці я би хотіла вам сказати, що в будинку встановлена центральна система кондиціонування. Ви бачите вентиляційні отвори над моєю головою. Це означає, що нагріватися взимку і охолоджуватися влітку будинок буде саме за допомогою центральної системи кондиціонування. А також у будинку є тепла підлога, що дуже і дуже круто. Проте важливе зауваження. Цей тиждень наразі, певно, один з найхолодніших цієї зими. Вночі ми можемо мати температуру 1, 3, 4 градуси. Вдень 12-13, реально дуже і дуже холодно, дуже некомфортно. І цей будинок наразі не опалюється, звісно, тому що він стоїть закритий, це шоу-хаус, але знаходитися в ньому достатньо комфортно. Тобто побудований він правильно, не охолоняє за 3 секунди. Тож, що ми маємо у результаті? Якщо ви хочете жити у хорошому великому будинку, при цьому не у передмісті, а все-таки недалеко від центру. Якщо ви хочете мати хорошу велику площу, але розраховувати на те, що ваш будинок все-таки знаходиться в якомусь цільному комплексі і ви не стоїте десь незалежно на окраїні, а все-таки знаходитесь посеред людей, зверніть увагу на цей проект. Реально дуже і дуже класно. Якщо ми підсумуємо, то мінімальна вартість будинку, як ми бачимо на відео, 465 тисяч євро.
Його площа 200 квадратів, корисна площа 170 квадратів. У вартість входить абсолютно все, окрім меблів та декорацій, а також холодильника та посудомийки і пральної машинки. Я думаю, що це питання легко вирішується. Є різні варіанти будиночків у цьому проєкті. Найдорожчий коштує 625 тисяч євро, він має більшу площу та 5 кімнат. Також є опція зробити власний басейн у своєму дворику та солярій на даху. В даній моделі будинку цього немає, але це все за окремі гроші можна отримати. Якщо вас зацікавив цей проект, будь ласка, пишіть ваші коментарі або пишіть мені за номером телефону, що ви бачите на екрані, чи на пошту. Ми з радістю відповімо вам на усі запитання, прояснимо усі деталі. Ну і звісно, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписані. Я вас міцно обіймаю, ваша Вероніка.